Вітання всім на каналі ProSpinning. Зараз ми знаходимося з вами на Вовковому озері. Сьогодні тут відбувається Кубок Київської області з лову форелі в озерах Ареа Лов. І вже не човен, приїхали ми половити форель. Я зі своїм незмінним сокомандником Сергієм. Сьогодні не човен, в нас цікавий день, приїхали взагалі без тренувань. І <laughs> на нас з Сергієм сьогодні не дали ніякий результат. Хоча, хоча надія якась є, тому що Вовкове озеро ми дуже гарно знаємо і, ну, сподіваюся, що як мінімум там не вдаримо обличчям в бруд якийсь, і в нас сьогодні все вийде. Заздалегідь ми збираємо, як завжди, вудки, все тут всередині. Кому цікаво, зараз вам покажу. І що? Ще кілька хвилин приготувань і розпочнеться перші тури. Сподіваюсь, буде дуже динамічна ловля, тому що нам розповідали, що на тренуваннях хлопці дуже-дуже круто половили. Отже, давайте будемо збиратися і розпочнемо сьогоднішній турнір. Покажу вам дуже класну річ, яку треба робити, якщо ви займаєтесь спортом або якщо ви не хочете витрачати е, свій час на риболовлях. Дивіться, як ми з Серегою, це я його навчив, <laughs> як ми з Серегою приїжджаємо на змагання. У нас все зібрано, ось в такому великому тубусі з легкістю становляться там чотири вудлища, але можна і шість. І ось в такому вигляді, ось так складено, вже все пов'язано. Ми просто зараз отак чик, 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 і все. Просто збираємо вудку, і вудлище в нас вже готове. Не витрачаємо час, тому що хлопці, я дивлюсь, вже там по півгодини в'яжуться. А ми робимо це ще вдома. А перед тим, як ми почнемо перший тур, коротенько про правила змагань. Це, по-перше, відкритий Кубок Київської області, тобто, окрім спортсменів, можуть вже приймати інші федерації. В нас десять турів, кожен тур ми батлимось безпосередньо зі своїм суперником, тобто в кожному турі у вас новий суперник. За перемогу ви отримуєте три бали, за результативну нічию отримуєте два бали і за нульову нічию отримуєте один бал. За поразку отримуєте нуль балів. За десять турів по підсумку, в кого буде більше балів, ну, типу система схожа на футбол, той і стає переможцем, стає чемпіоном Київської області. Перший тур був, мабуть, найцікавішим для мене та й для багатьох учасників. Дуже багато риби, дуже багато контактів на одній проводці по декілька посадок, якісь там сходи. Ну, риба прям була максимально активна. І одразу я беру першу рибу, хоча <laughs> недовго була моя радість. Мій суперник також одночасно бере рибу, і ми вдвох одночасно їх майже заводимо в підсак. Отже, розпочати, розпочали з рахунком один один. Перед відпусканням дуже важливо, та й на самому виважуванні, щоб риба не торкнулася сухої поверхні берега і не можна торкатися її руками.
Один-один.
Мій суперник, як ви бачите, відпускає рибу за допомогою спеціального інструменту, який має назву релізер, тобто він повинен підняти повністю рибу з води, опустити не відчіпляючи, і потім вже релізером відчепити.
От тепер один-один.
Наступний закид, прикрий схід. Взагалі було дуже-дуже багато сходів. Риба дуже активно стрибає і часто сходить, а гачки в нас безбороді. І зараз ось буде риба в мене, за яку ми навіть посперечалися. Я беру рибу, вона вилітає з води, але падає повністю в воду, коли підсак був в воді, наче якби залетіло, але на повторі видно, що все чітко.
Головне, що в воді. В воді, в воді там все було. Все чітко. Е, дивись, вона, сітка була... Дивись, сітка в мене була повністю в воді. Повністю. Не то, що там навіть дужка торкалася, а от прям повністю. Вона була в мене підсака погружена під воду. Ну, запис є, можемо потім подивитися. Це залік сто відсотків, це не на вис-, не на, ну, типу, не на воздусі було зроблено. Даже дужка була в воді. От би якби над водою, без питань.
І ось суперник одразу майже через декілька хвилин вирівнює наш рахунок, і зараз в нас вже рахунок стане два два. Хоча я не знаю, за цей тур я міг брати там близько десяти риб, просто багатенно було контактів і дуже багато сходів.
два-два.
Ось як зараз, ви бачите, сідає мені форель гарного спортивного розміру, але вона настільки бійка, що одразу сходить прямо біля підсаку. В першому турі вся форель майже трималася біля поверхні води, і блешню треба було підбирати таким чином, щоб була можливість провести її десь в двадцяти-тридцяти сантиметрах від поверхні. Хоча ближче до кінця туру, от коли я брав вже свою четверту рибу, вона змістилася трошечки нижче.
Як ви звернули увагу, я постійно робив такий легесенький, ледь помітний підтвіч. Ну і ось наш двобій закінчився з рахунком чотири три на мою користь, і це перемога.
чотири два. Так, ну що, дуже-дуже-дуже нервово, але отримав я перемогу з рахунком чотири три. Багато злив риби, це оце точне налаштування фрикціону, яке трошечки мені зіграло, верніше, неточне налаштування фрикціону, яке трошечки зіграло не на мою користь, але е, все ж таки, все ж таки вдалося мені м- отримати перемогу. Але е, що я хочу сказати, от працювала у мене тільки одна блешня, а на інші схожі блешні було не контакту. А Сергій от, е, зараз здобув перемогу сім три. Тобто, впевнено, перший тур за нами. На цю блешню було в мене багато клювань. І були і сходи, і риба була, тому варто після туру обов'язково змінити гачок. Це прям обов'язково треба робити. Здається, що він гострий, але десь там трошечки і тупіший став. І сто відсотків десь там щось підогнуто, тому краще змінити на свіжий на працюючих блешнях, щоб кожен контакт з рибою у нас закінчувався доведенням її до нашого підсачку.
Наступні тури особливо мені нічого не принесли, були і поразки, і нічиї, тур за туром, риба за рибою, багато сходів, от як, наприклад, ось зараз риба сідає, і це була вирішальна риба, але не зміг я її дотягнути до підсака, на жаль, вона зійшла. І так от майже в кожному турі посадки риба дрібна, спортивна, дуже класна, її дуже багато, але в неї інший характер поведінки, і вона дуже така бійка, і це призводило до частих сходів. Ми звикли на Вовковому озері до крупної форелі, і зараз, коли вона стала ось такого спортивного розміру, це добре, але під неї треба підналаштовуватись. Я навіть ось зараз не робив ніяких підсічок, і на цей раз мені вдалося довести її до підсака і взяти цю рибу в свій актив. Але треба переходити вже слід мені, мабуть, на деяких вудках на моножилки. Не дуже мені подобається на них ловити через відсутність чутливості, але вона дозволяє втримувати таку бійку рибу і зменшити кількість сходів.
Отже, позаду в нас вже половина а, змагання. Що я хочу сказати? <laughs> Почали дуже непогано, а продовжуємо так собі. А все ж таки вдається в знаки відсутність тренувань. Хлопці навколо нас ловлять на малесенькі воблери, в нас нема таких приманок. Обіцяли нам е, вчора хлопці тренувалися, збірники тут, і пороли там під сто штук. Е, Позавчора дуже класно ловили. А сьогодні риба поколота. Клює, там є рахунки навіть по п'ятнадцять риб. Тобто риби багато, риба активна, риба якраз гарного спортивного розміру, хоча влітають і такі велетні. Ну, нам щось сьогодні не йде. Ну, <laughs> приїхати так на Кубок області без тренувань і сподіватися на гарний результат. Буває, буває, коли потрапляєш в якусь тему, але якщо ти не зачепився, то... Так, і що, давайте зараз вам покажу, чим я ловлю. Це у нас такий відступ невеличкий від самих турів. Дивіться, в мене всі діабли. Азури діабли – це е, старі моделі, ті, що на тарзайтах. Дві вудки до п'яти, одна до трьох, справляється там з форелами до п'яти кілограмів. І зараз ще є в мене одна Diablo Neo. Це оновлена модель. В цілому хочу сказати, що не дуже вони там і відрізняються. Бланки наче там одні й ті самі, то що каже виробник. І по катушкам, по катушкам в мене ванквіші стоять тут. І класна дуже нитка, це Azura, Azura X-Game Light Game. Стоять нуль три шнури, тому що розказали мені, що тут дуже крупна форель, тому поставив саме нуль три. Але вона восьмижилочка, така тонесенька, дуже класно летять з неї приманки. І в цілому там і горизонт гарно тримає, тому використовую саме їх. Берег. Бодя, берег. Наступний батл такий найфеєричніший, як ви бачите, я з Богданом Галенком, і в нього тільки що був берег. Це перша форель на перших секундах, яку я вимушений був йому не зарахувати. Ну і далі дивимось просто мовчки.
Вторая. Так, ну що, тільки що було феєричний батл з Бодя Галінком, лодочник ти наш.
Я вже все в лодку, ну, форель, <laughs> да, да, да.
В човен же, да? Форель уже все.
Вже не цікаво.
Коротше, тільки що ми з, Бо- з Бодією зіграли три два, е, йшли так нос к носу, в мене дві риби відпало, в нього дві риби відпало, але, але, хотів сказати, перемогла дружба, але переміг я.
На жаль.
Я, я як, Бодя, тобі таке відчуття, відчуття, коли ти програєш?
Та нормально, це ж, це ж спорт.
Нормально? Нормально.
Це ж спорт.
Да, ну, да. Сьогодні я тебе, завтра ти мене.
Ну.
<laughs> А післязавтра ми з Бодією разом в одній команді будемо, до речі, на змаганнях, на Лакі Джоні.
Да, на Лакі Джоні.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходилися на Вовковому озері, проходив кубок Коферс, да, називається. І е, збірна України сьогодні приймала тут участь, так як ми вже завтра вирушаємо на чемпіонат світу Італії. Збірна України тренувалася вчора, е, напрацювала, ну, вчилася працювати по даній е, тактиці. І сьогодні показала результат. Перше місце зайняли збірники зразка двадцять п'ять двадцять шість, які поїдуть на Італію і на Японію. Що працювало? Працювала поверхнева, ну як відносно поверхнева тема, це умовно там сорок-п'ятдесят сантиметрів, воблера есерки. І так само коливалки на дальньому викиді. Коли вже на дальньому викиді вже її кололи, ми переходили на воблера ес ер і мікробляшки. Тобто теми працювали стабільно до останнього старту і, як бачите, ми щось завоювали. Збірна України зразка двадцять п'ять двадцять шість – це Ремішівський Олександр, Булько Федір, Кирій Владислав, Атерлей Олексій, Коваль Андрій.
Ми вже завтра вирушаємо.
Ну що, хлопці, закінчились змагання. Бачите, в нас вже почався тут рясний такий достатньо дощик. Вовкове озеро, як завжди, подарувало нам безліч емоцій, безліч клювань. Сьогодні прогнозовано збірники зайняли призові місця. Як ви бачите, і сам тренер збірної України Саша Ремішевський зайняв сьогодні перше місце. І, як він казав, вже завтра вони вирушають до Італії. Тому вболівайте, дивіться, дивіться канал ProSpinning. Коментувати наш виступ особисто я не буду. Ви вже бачили, ну, протягом відео, що і як ми ловили. Трошечки там десь не вистачило, трошечки десь, може, удача була не, наш, не на нашому боці. Звісно, треба проводити багато часу на водоймах, треба тренуватися, тому що просто так після там чемпіонату України з човна приїхати там через три дня і прийняти участь а, в змаганнях, це дуже важко. По-перше, ще усталість, є втома така після самих змагань, і одразу е- приймати і показати класний результат, тим більше перелаштуватися після щуки на форель складно. Ну, нічого, у нас попереду ще будуть змагання, тому будемо готуватися, будемо намагатися показати якийсь там гарний <laughs> результат. Це вам подякував за перегляд, оставайтеся з каналом ProSpinning і побачимось на рибалках.